Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами на прямому зв'язку. Андрій, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ну, ось місяці йдуть, а ми з вами повертаємося і повертаємось до питання виділення допомоги України. Чи зараз ви бачите перспективу?
Зараз е, ми є в такий стан, що, е, на жаль, знову є канікули у Конгресі, але мушу казати, що зараз тепер перемінився діалог. Е, треба хвалити працю речників президента Зеленського. Це інтерв'ю у Washington Post досить впливовий, е, більш впливовий, як раніше, то ніколи не знати, е, що вийде з України, які інтерв'ю е, заохочить е, американських урядовців. І так само зараз тепер мінився стан і політичний стан у Конгресі, що радикали, ті, що найбільше контролюють спікера Джонсона, вони насварилися на нього за зовсім інші справи поза Україною. Тобто, що він ухвалив бюджет до кінця року без їх дозвіл, ну, на що-небудь, на будь-яку причину. Вони роззлостилися на спікера Джонсона, то тепер є маленький розділ між спікера і тих радикалів, які дуже блокують а, допомогу для України. То ми побачимо зараз тепер а, під а, часу того розділу, чи а, він нарешті домовиться з демократами, щоб а, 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 дав можливість всім голосувати за цей закон.
Ну, але питання часу, наскільки це тривала може бути історія, бачите, тому що ну, абсолютно слушно, от ми, ми згадуємо теж і попередні, і наші з вами розмови, і в цілому те, що з'являлося в інформаційному просторі, таке враження, що ми, ну, подекуди десь там по колу, знаєте, ходимо, тому що намагання знайти нові аргументи, ви говорите про нові слова, нові інтерв'ю, які походять з Києва, але рішення, на жаль, і досі немає.
Так, стопроцентово мусить судитися з вами, що навіть я сам тільки в останній місяць організував різні інтерв'ю мої з вами і з іншими. І як часто від вересня я повторюю справи, я, що я виступав з вами на тему обговорення цього самого законопроєкту. Але в тім часі, між вересня і нинішнього дня, багато внутрішні політичні справи виявилися в Америці, з яким нарешті зараз тепер починається бути якесь, якесь домовлення, що раніше від часу, коли звільнили спікера Маккарті, від того часу до нинішнього дня майже ніякого довірення між різними партіями і в Конгресі, і в Білому домі, і в Сенаті. То взяло так довго часу, щоб нарешті вони і речники спікера, і інші познайомилися і мали можливість і будь-що передати чи перенести як законопроєкти.
Але є якісь раціональні пояснення від спікера, чому він знову продовжує це відкладати, бо е, якось у нас тут питання кордону вже не звучить.
Що, що діється зараз тепер, є ті канікули. Специфічно у штаті спікера Луїзіана вони мали зараз попередні вибори. Дуже важливо йому бути присутній, коли різні кандидати зараз агітували перед їх попередні вибори. І від того часу так само дуже багато фандрейзери, з які ми бачимо, що президент Байден робить, і так само колишній президент Трамп, щоб всі політики вернулися під часів канікулях і збирали грошей. Це, це на жаль, є практична частина нашої політики тут в Америці. Але, але втім, навіть у ті попередні вибори, декотрі хотіли підписати специфічну петицію в Конгресі, і вони зрозуміли, ті кандидати зрозуміли, що вони можуть одно слово сказати перед їх попередні вибори, а коли це перейде, то вони, вони вернуться до Конгресу і я думаю, ми тоді після тих попередніх виборів минулого місяця ми отримали ще п'ять чи десять голосів на, на ту петицію. То це все залежить на внутрішню політику зовсім, на жаль, це, це жаліє мені, що вони навіть не дбають, що, що це є Україна, але все, всі ті непорозуміння, це все є внутрішня американська політика. І це є, це найгірше мені, коли наші герої гинять, і Америка би могла допомогти. А, на жаль, вони думають просто не про моральність, не про решту світу, але їх політичну кар'єру.
Яким чином можна їх змотивувати? Ми от починали, знаєте, цю, цю частину обговорення і взагалі започаткували цю тему е, з висловів українського президента. Він спілкувався із журналістами The Washington Post, і там, власне, він напряму проводив ось цю навіть не просто паралель, а залежність, де він говорить про те, що можливості України на полі бою, е, вони залежать від Сполучених Штатів і від американської допомоги. Е, Яким, як це відбивається, і чи це в цілому відбувається і в політичних колах, і е, серед обивателя американського?
Я справді не знаю, чим більше Україна би могла зараз зробити. І, і через останніх дев'ять місяців, що Україна би могла більше заробити для, для переконання американських е, урядовців. Е, тут <clears throat> і візити від президента, і візити від е, депутатів, і е, е, українських військових, і так само запросили сенаторів і конгресменів, щоб приїхали до Києва, щоб побачили прямо, що діється. Е, е, різні статті, різні е, е, звіти про гуманітарні справи, які ж тільки що вийшли, звіти щодо прав релігійних справ в окупованих територіях. Все, що треба було приготувати, Україна зробила. Але, на жаль, так як я цілиця звертається до цього, ця, це непорозуміння, ця сварка у Конгресі більше має злучено з внутрішніх справ, чи то кордон, чи то е, бюджет. Це є внутрішні політичні е, непорозуміння і сварки між політиками, які справді ненавидять себе. І щоб вони співпрацювали, ну, е, треба пам'ятати, як це було перед війною, і е, в Верховній Раді нічого легко не було перейшло. І так само тут в Америці е, це їм не є їхня війна, це є тільки одна справа, включена в інших.
Допомога Україні е, іде паралельно з допомогою Ізраїлю. Це такі два паралельні треки. І е, чи потребує зараз так само Ізраїль допомоги, чи просувають його інтереси лобісти в американському парламенті, щоб, можливо, і нам допомога пришвидшилася?
Сто, так, я думаю, більшість ви би почули від тих лобіїстів і ті, що активістів, які говорять з конгресменами, що вони підтримують злучення обидвох пакетів і допомогу для Ізраїлю, і до України. І це найбільше голосів би долучило разом, включило разом, щоб голосували. І е, є трохи інші е, методи, які ізраїльське лобі е, вживає, чи е, просто євреї в Америці, які підтримують Ізраїль. Вони мали надзвичайну маніфестацію е, зараз на самому початку е, е, листопада. І люди вічно питають, чому українці би не могли збиратися. Але так, як вони збирали двісті п'ятдесят тисяч людей у Вашингтоні, вони є у такому самому стані, як, як українці зараз тепер. Вони чекають, вони роблять все, що вони би могли робити. Українці роблять все, що ми можемо робити. І я думаю, на загал експерти, політологи дивляться на ту ситуацію, і це дуже дивна <laughs> ситуація їм, що і активісти за Ізраїль, і е, українці, які вічно е, беруть участь у політичній справі у Вашингтоні, е, чомусь е, так є заморожений Вашингтон, що нічого не перейде е, зараз тепер.
Ем, ось це лобі, про яке ви говорите, як воно виглядає детальніше і чи в стані українська діаспора і в цілому, скажімо, українці сукупно, які перебувають на території Сполучених Штатів Америки, ну, скажімо, підігріти цю тему, заактуалізувати її для е, внутрішнього споживання і найголовніше для нас – це для тих людей, які приймають рішення, для політичних еліт?
Навіть і що е, великі події е, вже перейшли, так як друга річниця війни, е, великі маніфестації на, е, біля Дня Шевченка. <clears throat> Зараз тепер під час е, е, Великодних свят у Заході ви побачите так само, що українці беруть участь у великих подіях е, з лідерами, сенаторами, конгресменами, мерами, штатні депутати. Чилийці включаємося до їхніх справах, до будь-якої події, де вони присутні, щоб агітувати за Україну. Так само наші е, єврейські друзі, які працюють е, за підтримку Ізраїлю, так само включають якнайбільше. Я щойно був на два івенти тут е, в рамках Об'єднаних Націй минулого тижні. Е, Дуже потужна програма була. Медики, які приїхали з України, прямо говорити не до українців, але до американської публіки. І це діється по цілої Америці. І специфічно у тих штатах, де є ті республіканці, які не домовилися чи, чи офіційно не підтримують зараз цей законопроєкт, щотижневі вічі, що, щоденні дзвінки до їхньої канцелярії. Це ні, тут ніколи ні, ніхто не загасився. Ми, ми вічно тут працюємо, бо так само, як ви чекаєте, ми так само тут чекаємо, аж поки будь-який законопроєкт перейде.
А на вашу думку, чи є шанси у петиції, щоб проголосувати допомогу Україні в обхід спікеру?
Так і ні. <laughs> Я думаю, одне, що тільки у політичній сфері. Як ця петиція, яка є зараз тільки поза одного республіканська, республіканка, який від, відійшов від партії зараз тепер, але це є двопартійна петиція, більшість є демократи. Якби це перейшло, я думаю, ті радикали, які би хотіли звільнити спікера Джонсона, вони би взяли цю нагоду, щоб показати, ага, він вже не може бути спікером, бо він е, слухав до цю петицію. Це, це є політична реальність, яку мусить думати спікер, чи він може е, залишити, щоб е, опозиційна партія підтримала е, законопроєкт без його дозволу. Але так само то це не є тільки що петиція е, може перейти, але як ця петиція, коли вона вже має е, біля двохсот підписів, е, як ця петиція може впливати е, на спікера, і він вже у три окремі інтерв'ю згадав, що він вже бачить можливість, щоб він сам домовився на законопроєкт, чи то сенатський, чи інший. То тільки що існує петиція, тільки що стільки голосів підписалися до цього, це так само є ефективне в Конгресі, бо сам спікер може змінити думку тільки що, бо бачить, що це існує.
Дякуємо вам за те, що знайшли час і за пояснення. Андрій Добрянський, нагадаємо, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами на зв'язку.